Слава Богу, всіх вітаю на каналі Голос Православної молитви. З вами чтець Анатолій Почаю, і ми будемо читати утренні молитви, дякувати Богові за ніч і просити благословення на пристоящий день. Спаси, Господі всіх, хто долучається. На сьогодні п'ятниця, 3 жовтня. Спасибо, Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за ваші молитви. Спасі, Господі всіх. Слава навіки Богу. Молимося, браті і сестри. Читаємо молитви Утренні. Господі, благослови. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милости мне негрешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живецы и вся, исполняя сокровища благих, и жизнеподателю приди, и Очистинный, всякие скверные, спаси, блажи душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно і во веков. Амінь. Пресвятая Трої, помилуй нас, Господи, Очі наша, владико, прости беззаконня наше, святий Посвяті, сіліні мищи наша, Імені Твоєго раді, Господі помілий, Господі помілий, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки Амінь. Отче наші же існі на небесіях да святиться ім'я Твоє, да при Царство Твоє, да будіть воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даш нам днесь. І остави нам долги наши, кожи, ми оставляємо должником нашим, І не веди нас в не избави нас от лукавого, восставшего сна припадаем ті блаже, І ангельской песню прием сильні. свят, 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 святыси Боже, Богородицы і помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Гододрай и сна воздействий, Господи, уми, і серце, і весне, і отверзі. Воєжі підітя, святая Троїце, свят, свят, свят ісі Боже, Богородиця і нас, і нині, і і во віки вікова Мінь. Внезапно суддя прияти, його ж до діянь обнажаться но страхом совім полуноші. Свят, свят, свят ісі Боже, богородиця і нас, Господі помілий, Господі помилуй, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілуй. Господи помилуй, Господи помілий, Господи помилуй, Господи, помілий, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. От сна востав благодарю те Святая Троїце, яко у многих ради благості до терпіння, не прогни сина Сінамиленіго и грешного погубіл жапогубил Моиси, собі законьми моими на човеку любственно, если обично, і в нечай лежащий воздил Меиси, воєжи утреннего ті славословить державу Твою. І нині просвети, мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучатися Слове всем Твоїм, разумейте заповіді Твоя і творите волю Твою, Педите Тя во исповедене і воспівати все святое ім'я, Отца, і Сина, і святого Духа, нині і приносно, і во віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся царіві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. м'я Боже, повели, мили святые по щедрот Твоїх. Очисті беззаконня моє, найпачеми, мід беззаконня моїго дріхами, моїх сім'я, Яко беззаконня мої, аз знаю, і грік не преде мною свино, ті видіному суріші, їх и лукаво, і пред тобою сотворіг, яко дав правдішіся воснові всіх твоїх відішивнік да судіть ті. Себо бо зачат есть в море всех людями, мать моя, все бои і и безвестные і премудрости Твоей ивил Меси, і и сопомьешися, мы ищем я і, і, і паше с Него білюся. слуху моему дасть, радості и Возрадується кості кости Отврати лице лица Твед грех моих, и вся беззаконня моя очисті, Серце чисто созиждение Боже, І Дух правднове утробі моей. Не отвержи мне от лица Твоего и Духа Твого свята, не отыми от, от мене, воздаш ми радость Спасень Твоего, и Духу младышным утверди мне на учебе законы, и потем Твоим нечестивые к тебе обратятся, избави меня, кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правди Твоей, Господи, Осне, мою твердиш, и уста моє зесят хвалу Твою, якуще бы восхотели с и жертвы дал би убо, все сожение, неблаговолиши, жертва Бога сокрашены, сердце сокрашены и смирено, Бог не уничижит, блажи, Господи, благоволением Твоим силой, да Сузи, все стены Иерусалимские. Тогда благоволиши, жертву, правды, возношении, все сожигаем, мои, тогда возлежат на алтарь, Твои лицы, вірою в единого Бога, Отца, вседержителя, Творца неба и земли видимым же всеми невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного Иже, от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рожденного, несотворена, единосущный Отцу, Им же вся Быша, нас ради человека, и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви Человечества, Разп'ятого же за непрепонтистым і и страдавшей погребенної в третій день по пописання, і вошедшего на небеса, и сидящого Дісного Отца, і, і Паки ряду шо, со славой, и живим и мертвим, Его же царстві, не будет конца, і в Духа Святого Господа животворящого, Ижегод Отца і Сходящего, Отцем і Сином, споклоняємо и славе, малоголов, Пророки. Вы єдину святую апостольською и Апостольскую єдино хрещення единокрещение, восставление гріхов, чаю, мертвих і и жизней будущего віка. Амінь. <клухи> <клухи> Боже, очисти Семи грешного. Яко, Николи благої пред тобою, не избавь меня от лукавого, и добыта мені воля Твоя до неосужденного Отвеча устамой недостойная, і восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присну, і во веков. Амінь. От сна став полуночной песней, приношу те спасе, и препадая вопите, не дашь мне уснуть во греховней смерти, но ущедлиме распнися воли, и лежащими вустави, і в леносию скорее восстави, и спаси меня в предстоянии молитве, и по сне начнем восьяй день безрешен, Христе Божие, спаси меня. Тебе, владыку, чоловіку сна, в воста прибегаю, и на дела твоя подвизаюся, милосердям твоїм, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякі вещи, и избави от всяких мрісти вещи, дьявольського поспішень, и спаси мене і в Царство Твои вечные, Ты Боиси, мой Сотворитель, и всякому благопромисники Податель, О, Тебе же всі оковання, мы Тебе славу висилаю. Ныне и присной во веке веков. Амінь. Господи, іже же Твої благості, великими шадротами Твоїми далися, всем и рабу Твоему, мимо шедшее время, ножчися безнапасти прийти от всякого зла противна. Ти сам, Владико, всяческих творче, сподобай иснем Тым светом, и і сердцем серцем творити волю Твою. нині і присну, и во веке веков. Амінь. Господи, Божий, сили силы всякие плоти, Вишній живий живы, і і і не смиренные, презирай, сердца животрови испытуя, и сокровенные человеков явят предведы, безначальный презносущный свете, у Него же не есть применение, или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твій шадрой дерзающие. От скверных Тебе остень Твоим, и остави нам при решении наше, я же делом и словом, и мыслею, Ведьнем и Неведением сорешенные нами, и в життєн, і от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем, и мысли, и всю настоящее життя нож прийти, ожидающий пришествия светлого, явленного дне, и народного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою суддя всех приедет, кому ж додати по делам Его, да не падший, упленившийся на бодствующее воздвижені в дело обрящимся обрящемся в, в радості божественних чертов слави ее совнитим, і те же празднующий глас непреставный, і неизреченная сладость, зрящих твоєго лица доброту неизреченную, ти боися істинний свет. Просвіщай и освящай всяческое, и тяпое, все тварь во веки веков, Аминь. Тя благословим Вишній Боже и Господи, милости Твоя, що присна с нами, великая и Жене следованная, славная же ужасная, и же ще слава подавшу нам Сон упокоєние муші нашей и ослабление трудом, но трудной плоти, благодарим Тя, яко не погубились и нас, обе законями нашими, Но человеку лисі лиси обычно, и в нічані, и жащи не воздвиглись, бое же слава Славить, державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просвети мысли, очеса, ум в наши мысли о часах, и он нашу тяжкую основленность и восстави, отверзи нашего Уста, исполни Твоего хваления, возможем, не непоколеблем опети же исповецы Тебе, во всех и Отсех, славимому Богу, Визначальному Отцю, Отцу, Единородним Твоим Сином, и і святим, і Благим, і животворящим Твоим Духом, Нині і Прісно, і во віки векова, Аминь. Воспівай, благодать Твою владичице, молютя, умой, о благодати, ступаті, правому настави, путіх Христовых заповедей, медник песні ухрепи, уныні осводняющих связи на приницам рехопадений, мольбами Твоїми, розріши, Богоневесту, Но в видні сохраняй борющих враг, избавляющий жизнодателя Жизнадателя Богородшою, умиршлины оживі. Я же святний вечерній рочи душу мою, просвіті. О, дивна і владичня палата там духа Божественна мені сотвори, Врача родшою, врачой души моя многолетней страсті. Волнуєшся життєйською бур'ю, коси зими на праві, Избавими огневечной, що і червя же зла, и тартара, дамяні више безсобрадования, і же мною мріхом повини, коново сотворими обичавшую нечустаними, пренепорочные сорішень, сорішені, ок муки всякі, покажи всіх всех лады комоли, небесные милые веселья со всеми святыми Сподоби, Пресвятая діво, слыша глас, Непотребного раба струю, острыю двоими слезам пречистая, души мою скверно очищающие, Синанья от сердца приношу тебе непрестанно, О сердце, владычице, молебную службу мою прими, Богу благотробному принеси, превыше ангел, Мірска умея превыше слитие сотвори, святоносная сия и духовные благодать уме направи, руца и воздействию, них похваление осквернины, скверной, синепорочное, душа тлиных мне пакостей и избави. Христа, прилежно умоляющего, Мужи честь и поклонение подобает ныне и присной во веки веков. Аминь. Но милостейся, милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви, щели воплотились <кхем> и хода спасейшие всех. И паки, спаси, спаси меня по благодати молю тебя, а ще богодил, спасешь меня, если благодати, дар долпаче, и мною щедро, так не милості, милости, веры об о Христе мой, жив будет и не удлит смерти во веки, же тебя и то отчаянные все веры и спаси меня, яко Бог мой святый Создатель. <coughs> вера же в место дел даменится мне, Боже мой, невзышей делает не люди, оправдающих меня, но та вера моя додает место всех, Тада отвещает, Тадо оправдит меня, Тада покажет меня причастника, славы Твоей вечной, Да не оба похитить меня сатана и похвалить со слове, ежеоторнуть имя от твоей руки и ограды, но ну, и не хочу спаси меня, не хочу, Христе, спаси мой, придвори скоро, скоро твой Бог. Ты боися и Бог, моя чрево матери я, сподоби меня, Господи, на невозлюбите тя, як уже возлюбих иногда той самый грех, и пак, и поработать и тебе безлиность и тошно, якоже поработать прежде сатани Наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота нині і и і вовіки веки вековом. Святий Ангелі, предстояю, окаянный моїй душі і страстний моїй житті, не остави мені грешного, ніже отступи від от мене за невоздержання моє, не даш місто лукавому демону обладати мною. Насильством смертного сегоднясе, укрепи бедствующую ходу и мой рукой, настайми на путь спасения, Ей святые Божий, хранитель и Покровителю, покаянный мы души и тела, вся мне прости, великий метя в скорбиху, все дни живота моего, Ящи, что соревший пришедший нож Сио, мне настоящий день и сохрани меня всякое искушение противного, на ни в коем лисе Бога. І молись за м'яку Господа, да отвердит меня в страсти своем і достойно покажет м'я раба свои амінь. <клухи> Пресвятая владичице моя Богородице, святими твоїми и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного каяного раба Твоего, уныние, озабвение, неразумия, ни родения, вся скверная, лукавое и хульное помишлення, от докаянного моє серце, помречено у ума його, і погаси пламінь страстей моїх, як нищ есть милокаянин, и избавь меня от моих лютих воспомінань і предприятий і от всіх действий, злих свободі мя, яко благословіниці от всіх родов, і славиться причесної ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліте, Бога о нас і святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородися, Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благослови плочів Твоєго, яко Спаса, роділайся душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победы православным христианам на сопротивное даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством, спаси Господи и помилуй Отца моего духовного, родителей моих сородников, начальников, наставников, благодетелей, поминай о здраве и спасении своих рыбных. Всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн, упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, родителів моїх, сродників благодітелей. Всех ныне нами тут поминаемых, всех войн на поле брани, всех сродников усопших и всех усопших у Двика. Православных христиане проси им все сорешение, вольные и невольные, дари им царстві Небесної. Псалом 90. Живи в помощи Вышнего. Крови Бога Небесного Дворица, личат Господи, и заступник мой, сії прибіжище, и прибежище мое Бог мой, и уповай на Него, як збавить Тя от все ловчі, ловчи, и от сім'я метежна пришма свои мого сеніття, и потрелей его надеющийся оружием обидье, истины Його, не обоїшися от страха нашного, от стріли літящої, від неотвіщої, від мебріхотящої, от царящої беса полуденного от страны, твоя тысяча, и тьма, одесную тебе к тебе же не приближится, Обачу очима от Твоим і и воздаяние грешников утрящи, якобы Ты, Господи, упование Мое Вышнее положились, прибежище Твое, не при Тебе злой рано, не приближится тереси Твоему, як ко ангелам своим заповесить Тебе, сохранить Тя во всех путях Твоих на руках возьмуть тя. Да ніколи предкнешого камінь Ного Твою, Наспіда на й Василийська наступиш и поперечь рява і змія, як оно м'я оповає, і збавлю, і покрию її, яко познай імя моєго заветком не услышу Його, сні єсмь скорбі з і прославлю Його, Довготою дні исполню його и явлю Йому спасенье моє, молитва на прийняття просвари святої води. Господи Боже мой, да будет дар Твой святый, святая Твоя Просфора и святая Твоя вода в оставлении грехов Моих, просвещение ума Моего, укрепление душевных и телесных сил моих, возравие души и тела Моего, в покорение с растением мучей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами Пречистые Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойные секого истины блажите Тя Богородицу, Прісно блаженої прийні матір Бога нашого, чеснішої херові, і славнішої Серафім, без безісління Бога славорочої, суші Богородиці Тяве величаєм, слава і Сину, і Святому Духу, і нині і прісного віки векова Амінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі благослови, молитва раді, причистої Твоєї Матірі, чесною, чесна, ожитворящо Христа, Архистратия Божьего Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святого апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого равна великого князя Владимира, великой княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, Целителя Пантелеймона. святой великомученицы Варвали, священномученика Киприана, и мученицы и Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова Ємфілохія, Чудотворця Почаївських, Антонія Феодосія и прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергій Нікона Радничних, Серафіма Саровського, Фаисія Фонського, Святитілі Ніктарія Егинського, Спиридона Триміфонського, святых і праведних Бога Отець Іакіма і Анни великомученика Євстафія Плакиди, Жени його Феопістії і чад їх Агапія і феоност, Феопіста, мученикові ісповідника Михаїла, князя Чернігівського боярина, його Феодора чудотворців, преподобного благовірного князя Олега Брянського, благовірного князя Іоанна Потильського, священомученика Фіоктиста Александра Пресвітера, Собор Брянських Святих, і же і нині сурішає, і всіх святих Твоїх, Господі, Ісусі Христе, Сині Божій, поміли зрішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божу милості Господь дозволив, ми зустрічаємо новий день. Дякуємо Богові за ніч і прошу благословення на предстоящий цей день. Сьогодні у нас п'ятниця, 3 жовтня, День пісний. Всім Божої допомоги. Покрову Цариці Небесної і ангела-Хранителя. З вами був Анатолій. Спасі, Господі вас за ваші молитви, за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки і підписку. Всім Божої допомоги. Ангела-хранителя на предстоящий день. Пасі, Господі!